Моя кровиночко, моє дитя, я дарую тобі цей світ, прекрасний і жорстокий водночас. Вибери те найкраще, те найчистіше у ньому, щоб доповнити і примножити своїми починаннями. Не бійся мріяти, бо мрії – це плани Бога стосовно нас на землі. Не намагайся зрозуміти усі істини одразу. Спробуй відчути їхній відгук у серці. Іди відкрито і впевнено по своєму шляху, бо ти маєш безцінний дар – життя. Шануй все живе і щире. Пам'ятай, ти людина. Пізнавай і бережи свою душу від усякого бруду. Хай мамина молитва береже тебе у світах. І передай колесанку своїм нащадкам, бо з неї починається Україна.
Прокидайся, донечко, ясне моє сонечко, чуєш, грим гуркоче, з неба не гроза, громовиця люта і страшна, розбійниця впала серед ночі. Моя золота донечка, дай мені свої долонечки, тихо заспіваю. І сновида зла, страшна примара у пітьмі тебе не налякає і не відшукає. А маленькі діточки, кольорові квіточки, і пливе в цікавих оченятах добрий білий світ. Колискова берегиня намалює сни, сни спокійні, ти цвіти, цвіти, країна, ненька Україна. Буде ранок сонячний, буслики та горлиці заклекочуть знову. Вишня вітами гойдає, мирний ранок нас вітає край Рідного дому. Воїни вертаються у боях прославлені, наш тато з нами, і сновиду злу страшну примару моя Україна подолала, всім героям слава. Засинай, моя донечко.